Сучасна наука розглядає здоров'я людини як складний феномен глобального значення, котрий інтегрує чотири основні складові – фізичну, психічну, духовну і соціальну, які є невід'ємні одна від одної і в сукупності визначають стан здоров'я дитини. Аналізуючи стан здоров'я наших дітей, ми бачили, що вже починаючи з раннього віку діти хронічно хворі і мають не по одному, а по декілька діагнозів. В зв'язку з цим перед нами постало питання модернізації навчально-виховного процесу шляхом впровадження сучасних оздоровчих технологій у всі види діяльності, в тому числі і заняття. Нами була сформульована проблемна тема роботи закладу, визначена мета, яка спрямована на формування повноцінного здоров'я дітей. Для більш успішного вирішення проблемної теми була створена сенсорна кімната та складена парціальна програма «Веселка здоров'я», яка представляє раціональні підходи до організації та проведення корекційно-оздоровчих заходів в групах. В ній викладено систему оздоровчо-профілактичної роботи засобами арт-терапії та здоров'язбережувальними технологіями з дітьми з ослабленим станом здоров'я, спрямовано на розвиток сприйняття, тілесних відчуттів, рухової координації, вміння розуміти та контролювати власний емоційний стан. Оздоровчі технології знімають у будь-якої дитини самі різні прояви нестабільності настрою, тривогу. Особливо корисна і необхідна арт-терапія дітям, які мають особистісні проблеми, а саме проблеми спілкування з однолітками та дорослими. Методика роботи в сенсорній кімнаті заснована на поетапному включенні і синхронізації всіх сенсорних потоків через різні види стимулюючого впливу, і що особливо важливо, самостійної діяльності дитини. Сенсорна кімната – це особливим чином організоване середовище, що складається з безлічі різного роду стимуляторів, які впливають на органи зору, нюху, дотику, слуху. Поєднання різних стимулів – світла, музики, кольору, запахів – надає різний вплив на психічний і емоційний стан дитини, як заспокійливий, розслаблюючий, так і тонізуючий, стимулюючий, відновлюючий. Тому сенсорна кімната не тільки сприяє досягненню релаксації, але й дозволяє активізувати різні функції центральної нервової системи, зміцнити здоров'я дитини і одночасно вирішувати освітні заняття, в тому числі і в сенсорному розвитку дитини, який відіграє величезну роль у психологічному та соціальному становленні особистості. У сенсорній кімнаті за допомогою різних елементів створюється відчуття комфорту і безпеки, спокійна кольорова гама обстановки, м'яке світло, приємні аромати, тиха ніжна музика – все це створює відчуття спокою, умиротворення. Недарма сенсорну кімнату називають кімната доктор. Перебування в ній сприяє поліпшенню емоційного стану, зниження занепокоєння, агресивності, нормалізації нервового збудження, тривожності, сну, активізації мозкової діяльності, прискоренню відновлюваних процесів після захворювань. Програма «Сенсорній кімнаті» включає в себе три етапи – ознайомлюваний, адаптаційний і розвиваючий. Кожне заняття складається з вступної, основної та заключної частин.
Вступна частина включає в себе ігри та вправи, що допомагають зняти психоемоційне напруження, розвинути комунікативні здібності, психологічно налаштувати дітей. Дуже важливо створити позитивну мотивацію на заняття. Це вдається через інтерактивні вправи. Певні розминочні вправи дозволяють активізувати дітей, підняти їх настрій, інші навпаки спрямовані на зняття емоційного надмірного збудження. Основна частина являє сукупність вправ і прийомів, спрямованих на реалізацію завдань конкретного заняття. Послідовність вправ припускає чергування діяльності, зміну психофізичного стану дитини. Основна частина включає в себе активний і релаксаційний блок, який дозволяє використовувати сенсорну кімнату не тільки як засіб проведення дозвілля і релаксації, а як один із методів корекції емоційного стану, який заснований на поетапному включенні і синхронізації всіх сенсорних потоків через різні види стимулюючого впливу. В оздоровчому блоці «Веселка здоров'я» вирішується також питання спелеотерапії, яка зміцнює імунітет, сприяє зростанню життєвого тонусу, нормалізує гармонію психічного самопочуття, ініціює опірність організму до різного роду захворювань. Позитивні емоції викликає особлива чарівність спелеокімнати, її світло і казкова атмосфера. І тому ми вирішили об'єднати спелеотерапію з казкотерапією, що включає в себе виховання і лікування казкою, яка не тільки вчить дітей співпереживати, радіти, а й спонукає їх до мовного контакту. Одним з улюблених місць для ігор та відпочинку дітей є кімната м'якого середовища з сухим басейном, заняття в якому сприяють поліпшенню діяльності серцево-судинної системи, центральної нервової системи, чинять позитивний вплив на органи дихання, поліпшують діяльність опорно-рухового апарату, стимулюють його пошукову і творчу активність, підвищують емоційний стан, сприяють якісній релаксації та масажу всього тіла. Робота в сенсорній кімнаті не закінчується в дитячому закладі. Використовуючи різні форми взаємодії з батьками, вона продовжується вдома. На узагальнюючому етапі ми зробили аналіз моніторингу здоров'я дитини, метою якого було відслідкування покращення показників рівня здоров'я дітей за різними аспектами. Аналізуючи стан здоров'я дітей за групами здоров'я, фізкультурними групами та аналізуючи захворюваність, ми побачили позитивну динаміку. Отже, враховуючи результати моніторингу здоров'я дітей, ми зробили висновку, що використовуючи комплексний підхід до виховання здорової дитини-дошкільника, який включає різні компоненти його фізичного, психічного, духовного і соціального здоров'я, ми покращили рівень здоров'я вихованців. Вирішили завдання щодо виховання свідомого ставлення до особистісного здоров'я, що дозволяє дошкільнику самостійно і ефективно вирішувати завдання здорового способу життя.